Польща передавала Україні не лише танки, але й БМП «Росомахи», САУ «Краб». Однак запаси такої зброї поступово вичерпуються, а польська армія також готується до можливої війни з Росією. Настав час змінювати формат нашої співпраці. Нам потрібні спільні підприємства, використання фондів НАТО, релокація українських заводів у безпечні райони Польщі.
У нас є спільні проекти, коли є спільні підприємства, створені українсько-польські, які виготовляють зброю, яка йде на поле бою, використовується на полі бою і модернізується з урахуванням досвіду бойових дій. Це і бронетехніка, зокрема там машини «Онсила», які виготовляються на підприємстві в Польщі, підприємство міста. Також безпілотники від компанії VB Electronics, це баражуючі боєприпаси Warmate, які знищують противника ударними своїми потужностями, також розвідувальні комплекси, які ми закуповуємо у Польщі.
Польща розпочала масштабну модернізацію своєї армії, прагнучи зробити її однією з найсильніших у Європі. Протягом наступних 10 років вони планують інвестувати в це понад 100 мільярдів доларів. І це унікальний шанс для колаборації українського та польського військово-промислових комплексів, який відкриває перспективи для обох країн. Деякі українські проєкти вже успішно працюють у Польщі. Тамтешній уряд спростив доступ до земельних ділянок та комунікацій для стратегічних підприємств України. Польська техніка в бойових умовах проходить випробування, а отже різко підвищує свою конкурентність на світових ринках. Натомість Україна, крім захищених від ракетних атак підприємств, отримає доступ до продукції польських хімічних заводів. Мова про дефіцитний для нас порох і тротил.